Світає поле, тремтить роса, над Україною святі небеса. Тут воїн волі тримає щит, щоб вільний народ зміг в мирі жити.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить. Через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом Збройних сил України.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, усміхалися люди і жили дружно і щасливо, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Спасибо ЗСУ за те, що вони нас захищають. Ми віримо в вашу перемогу. Слава ЗСУ!
Дякую ЗСУ за те, що вони нас захищають, захищають наш рідний край, нашу домівку, щоб у нас було ясне небо.
Дякую вам за мужність та відвагу, ви наша надія.
Дякуємо за вашу силу, мужність та відвагу.
Дорогі наші воїни ЗСУ, вітаємо вас зі святом і зичимо наснаги, щастя, сили і любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир та перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Воїн волі, сила і відвага, наш захист і правди наснага. Ти несеш майбутнє крізь тривоги наших перемог.